Гуманітарний штаб Ріната Ахметова відкриває новий напрямок роботи – мобільні групи. Відтепер допомогу доставлятимуть до сел та селищ, мешканці яких опинилися на межі виживання. Тим часом по обидва боки лінії зіткнення вже працюють майже сімдесят пунктів видачі продуктових та дитячих наборів. На одному з них побували наші кореспонденти.
Щодня в одному пункті видачі гуманітарну допомогу Ріната Ахметова отримують від трьохсот до семисот людей. Микола Іванович забирає продуктові набори для себе та дружини. Чоловік, рятуючись від обстрілів, п'ять місяців прожив у родичів, проїв останні накопичення і повернувся додому.
Помощь нужна обязательно, потому что потерял я пенсию за восемь месяцев. Я и супруга моя. Денег нету. Очень благодарны Ринату Ахметову.
Набори для виживання, які отримують найнезахищені верстви населення, рятують навіть тих, хто отримує пенсійні виплати, адже ціни у магазинах приголомшують.
А так, если нет гуманитарка, вообще тяжело прожить. Пенсия маленькая.
Как цены в магазине?
О, за цены не будем. За цены не будем, да.
Донеччани щодня залишають десятки письмових подяк на адресу Ріната Ахметова. У цій книзі люди описують свої історії, як вцілили під час обстрілів, пережили голод. За кожним таким підписом вдячність та надія на мирне життя.
Да мы бы, наверное, зиму с трудом бы выживали. Работы-то, по сути, нет. Мы очень благодарны Ринату Леонидовичу, что он нас, собственно говоря, от голодной зимы спас.
Волонтер гуманітарного штабу Олена Величко допомагає нужденним вже кілька місяців.
Удостоверению получать подарок для ветеранов.
Сьогодні працюють шістдесят вісім пунктів видачі гуманітарної допомоги по обидва боки лінії зіткнення. Майже половина з них на непідконтрольній Україні території.
Вы знаете, это помощь э, спасения, наверное, на сегодняшний день. В связи с той обстановкой, которая сложилась у нас в городе. Очень много людей, которые и самостоятельно не могут передвигаться. И поэтому мобильные группы волонтеров выезжают на дом и доставляют э, продукты.
Відтепер мобільні бригади волонтерів будуть працювати не тільки у містах. Допомогу доставлятимуть і мешканцям маленьких селищ, які не в змозі самостійно добратися до пунктів видачі.
Мы открыли новую программу. Это наши мобильные бригады. Теперь мобильные бригады будут приезжать в села Донецкой области для того, чтобы жители таких отдаленных населенных пунктов тоже могли получать нашу гуманитарную помощь. Мы еще и еще раз говорим о том, что Ринат Ахметов будет помогать своим землякам, мирному населению Донбасса, пока в этом будет насущная необходимость.
Усього у травні гуманітарний рейс Ахметова доставить для мирних жителів Донбасу по обидва боки лінії зіткнення триста п'ятдесят тисяч наборів для виживання та сорок дві тисячі дитячих. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.